Вітаю, дорога церква. Сьогодні спробую ділитися одною думкою, яка мені прийшла на серце, і, скажімо, я її назвав так. Тема проповіді називається так: які подарунки ти отримуєш і від кого? Зачитаю місце списання, це буде Матвія, перший розділ, вісімнадцятий вірш і по двадцять перший. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлись вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явилось йому ангел Господній у сні промовив, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачне в ній, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Знаєте, сьогодні це, мабуть, був найкращий день для людства, коли було народження Ісуса Христа. Це щось було неймовірне. Нам сьогодні легко аналізувати ось цей текст. Я пам'ятаю, один брат читав його на двадцять п'яте число. Я так дивився, і до мене прийшла думка, як тобі подарунок для Йосипа? Як справитися з таким подарунком? Коли в тебе плани на одруження, коли ти знайшов ось цю половинку в своєму житті, а тут впливає проти тебе такий факт. Як реагувати? Але ми бачимо, який подарунок Божий. Він є досконалий. Його не просто сьогодні, Йосипу було непросто прийняти цей подарунок. Нам сьогодні легко, бо ми бачимо повну картину. Амінь. Ми бачимо її. Але як Йосипу було впоратись, коли ти обмежений і не бачиш цієї повноти картини. Але ми бачимо, приходить Слово Боже від ангела, і Йосип приймає це рішення. Йосип, він приймає це повеління в своє життя. Він не вагається, він розуміє, що Божий план, він досконалий сьогодні для твого і для мого життя. Амінь. Сьогодні, я думаю, нам кожному є за що дякувати. Сьогодні приємно бути на цьому місці, і подарунки, вони бувають різні. Подарунки, вони бувають в житті нас, я скажу так, від трьох особистостей. Божі подарунки, не Божі подарунки і людські подарунки. І знаєте, коли людські подарунки, вони нас частково захоплюють. Про щось ми мріємо, і вони нам подобаються, ми їх приймаємо. Але інколи бувають не Божі подарунки, коли ми десь не попильнуємо, і вони можуть пролізти в наше життя, тому що ми їх прийняли, і тоді маємо наслідки. Але ми бачимо, що сьогодні для народу України, для планети Земля є найдосконаліший подарунок – це Ісус Христос. Амінь. Який народився, щоб дати спасіння тобі і мені, який відкупив кожного із нас і помилував.
І ви знаєте, є різні історії в житті, відбуваються у віруючих і в невіруючих. Якось тут працюючи неподалік, мені задали питання. Ти скажи, де тобі краще було до церкви чи зараз із церкви? Я сказав, звісно, з церкви. Сьогодні в світі можуть пропагувати, ви обмежені, ви не такі. Кажу, ви навіть не усвідомлюєте, що ти отримуєш, коли ти є дитя Боже, коли ти є в церкві. Коли ти приходиш на це місце, ти усвідомлюєш, що сьогодні ніякий подарунок не може тебе у світі так збентежити, потішити, як той подарунок Божий, мати надію на вічне життя. Сьогодні світ, він обмежений. Він сьогодні обмежений, тому що, прийнявши ось той гріх на початку, який запанував, книга Буття говорить такі слова, третій розділ і нижче. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми не можемо, ми можемо, з дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли буде будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачивши, побачила жінка, що дерево добре на їжу і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла разом, і дала теж чоловіку своєму, і він з'їв. Ми бачимо, що ось цей небожий подарунок, він прийшов в людство. І він вплинув сьогодні серйозно на людство. Він сьогодні має шалені наслідки. Казалось би, на перший погляд, приємний подарунок. Подивитися оком, сфокусувати приємний. Але всередині була неприємність. Була неприємність, яка сьогодні заразила весь світ. Це є гріх. Ось цей подарунок, він проліз. Цей подарунок, він має сьогодні успіхи. Цей подарунок, він сьогодні, скажімо, він сьогодні нищить нашу країну. Був час, коли наша країна подарувала нашим сусідам подарунок військовий. Але пройшов час, і вони нам показали, як вони теж вміють користуватись цим подарунком і відплачують нам за той подарунок сьогодні. І ми бачимо, що ось так буває, коли люди роблять ось такий вибір в житті, не по Божій дорозі, а по ось цій нечистій дорозі. Тому сьогодні такі подарунки бувають в житті. Я пам'ятаю, якось одного разу ми були в Києві, і це була поїздка запланована, я захотів собі купити певну обув, це був магазин, і ми зайшли купувати, вибравши, походивши по магазину, я подивився, поміряв те, що хотів, в принципі.
І до мене підійшло два юнака, каже, давай ми тобі, ми були повною сім'єю, і каже, давай ми тобі дамо карту скидочну. Кажу, ну давай. Ну, знаєте, взяв цю карточку скидочну, там було, якщо я не помиляюсь, десь тридцять відсотків скидки. Прийшовши на касу, розраховуючись, мені віддали чек і задали питання, каже, може, можна вам поставити питання? Кажу, звісно. Каже, карточка ваша. Я став і дивлюсь, що казати. М-м. Ти розумієш, кажеш, ну, в принципі, моя. Знаєте, ти виходиш з того магазину, ти розумієш, сьогодні отой, хто живе в тобі, було непросто. Було непросто. Тобі вже не хотілося носити ті, ту обув, яку ти придбав, вона вже тобі не давала радості. Ти, ти усвідомлюєш, що сьогодні з цією обув'ю поїде гріх до тебе додому. Отак буває в житті, казалось, на перших порах приємне, цікаве, але згодом приоткривається аж геть неприємне. Так буває в нашому житті, як ось сьогодні е, Слово Боже показує нам, що ось це подружжя, воно отримало приємний подарунок на погляд. Але цей подарунок, як розкрився в повноті, то сьогодні великі наслідки наша країна отримує. Ми всі знаємо, що Адам і Єва скуштували, і цей плід набрав обертів в людстві. Цей плід, він сьогодні нищить людство, але ми знаємо, що Ісус Христос, Він дав перемогу тобі і мені. Він сьогодні являє ось це спасіння, Він сьогодні допомагає кожному із нас. Якось дивившись одне свідчення, може і ви його бачили, так як сьогодні з нас багато бувають в соцмережах і, скажімо, один чоловік описує одну подію, каже, це була донька пастиря, каже, на той час, каже, коли ця юна леді, каже, приходила на це місце прославить Бога, бравши цей мікрофон в руки, каже, зал, каже, сидів в захваті. Між залом, каже, йшла думка, каже, це доказ того, що Господь сьогодні серед нас. Каже, це був такий голос, каже, його просто описати нельзя було. Це було рідкісне талантіще. Але знаєте, дьявол він не спить. Принісши подарунок в її життя, каже, що тобі ось тут співать, каже, тебе чекає велика слава. Давши ось ці фінанси, змогу набути багатство, шалене багатство. Ви знаєте, вона прийняла, оставивши цю церкву, стала відомою на весь світ. Але фінальний етап закінчився дуже плачевно. Така людина не спаслась. Бо ті факти, які в кінці знайшли, це доказ із Слова Божого, що така людина не може спастись. Що сьогодні ми приймаємо, коли живемо в цьому світі? Як ми сьогодні дивимося на ті обставини, які приходять в наше життя? Ми бачимо, що із книги Ноя написано, Ной знайшов милість у Господніх очах. Ми бачимо, що світ тоді набував грішності. Гріх прогресував, як і в наші часи. Але було повне повеління, що Ной, він знайшов милість. І Господь звернув увагу на цього чоловіка. І ми бачимо, що, отримавши слово, він не вагався, він почав будувати ту справу. Він отримав слово, я скажу, слово визволення. І ми бачимо, що Ной будував. І я впевнений, що знаходилися люди на тому місці, коли Ной будував, мабуть, крутили пальцем возле голови, казав, успокойся. Але ми сьогодні можемо проповідувати Слово Боже, і нам теж можуть крутити пальцем. Нам сьогодні теж можуть розказувати таке. Сьогодні світ, він перевертається. І ми бачимо, що сьогодні не просто визволити людей з рабства гріха. Гріх, він сьогодні укорінюється в кожному із нас, хто не пильнує. Гріх може приходити навіть тоді, коли ми цього найменше очікуємо. І ми бачимо, що Ной, він врятувався, хоч приклавши всі зусилля, це не було, скажімо, повеління, яке, скажімо, в один день Бог би міг збудувати цей ковчег в одну хвилину, в одну мить. Я думаю, що там би, мабуть, знайшлися люди, які б захотілись, захотіли пізнати Бога, не дивлячись на ті гріхи. Але Бог поставив ось так питання. Ной будував, і ми бачимо результат людей. Ми бачимо, що люди сьогодні полюбили, що люди сьогодні прийняли. І бачимо, що, на превеликий жаль, людство воно сьогодні потопає в гріхах. Сьогодні не просто, коли ти, скажімо, віруючий і живеш у цьому світі. Для тебе якби є обмеження, ти, ти знаходишся в боротьбі з гріхом. Ти усвідомлюєш, що боротьба, але цією боротьбою ти набудеш вічність, якщо ти будеш пильнувати своє життя і дотримуватися ось цих повелінь, які сьогодні тобі допомагає Господь, щоб ти був в Слові Божому, щоб ти підпорядковувався цим всім благословінням, які сьогодні хоче Господь для тебе. Господь, Він сьогодні хоче для тебе абсолютно досконало, приємно. Він сьогодні не хоче для тебе неприємно. Так, ми сьогодні в церкву приходимо, і найчастіше можна почути, що Бог є любов. Так, амінь, Бог є любов. Але ми не повинні забувати і не, якби, не пренебрегати цим словом, що Бог є любов і так зійде. Ні, ми маємо пам'ятати, що Бог є суддя, суддя грізний, що Бог є огонь поїдаючий. І нам чітко усвідомлювати, що Господь може дати заплату. Нам чітко треба усвідомлювати те, перед ким ми сьогодні стоїмо, до кого ми сьогодні приходимо.
Якось дивився одне свідчення, і один молодий чоловік, він описує подію свого життя, яка сталася в нього. Каже, це були юні роки, коли я вступив у вищий вуз на медичний факультет. Каже, коли в мене був вільний час, грошей не хватало, я підпрацьовував, роздававши, каже, газети, папірці, реклами. І каже, один, каже, спекотний день був, каже, я проходячи по цій вулиці, каже, рішив постукати в будинок, наважився, ледь змусив себе, щоб, каже, попросити глечик води. Каже, постукавши в ці двері, каже, відкрилися двері, відкрила леді двері, я так подивився на неї і кажу, а можна води? Вона каже, звісно, можна. Вона винесла йому молока, а не води. Він попив це все, подивився, каже, скільки я вам винен. У відповідь вона сказала, ви нам нічого не винні сьогодні. Нас, каже, мама вчила, каже, нуждаючомусь давай добро і не бери кошти. І він каже, і пройшов певний відрізок часу, коли цей медик, він, скажімо, уже в житті досяг певних вершин. До нього у лікарню прийшла потреба і сказали, там є одна жінка, яка поступила з тяжким діагнозом, це був рак. Каже, з коштами в них проблеми, каже, і каже, її або лікувати, або якось так. Дивлячись на цю ситуацію, він відкрив досьє, подивився. Він подивився, що місто, в якому він ходив, воно сходиться. Він дивився, подивився на це все досьє і пішов в палату, подивився, хто це така. Прийшовши туди, він подивився на неї, він згадав, хто це така. У відповідь він оплатив це весь рахунок і лікування її, і внизу написав, це вам за келих молока. Знаєте, нам сьогодні важливо вміти дякувати. Нам сьогодні важливо, я сьогодні думаю, ну який подарунок ми можемо принести Богу? Ну який? Прийти сюди, поклонитись, прославити? Непогано, непогано. Сьогодні подарунок, коли ти будеш проповідувати Слово Боже отам за дверми. Ти сьогодні отримав цей подарунок, поділися ним. Сьогодні світ, він потребує цього. Сьогодні наша країна потребує Слова Божого. Сьогодні нам важливо проповідувати. І я так думав, і є місце списання в Новому Завіті, де каже, нуждаючи, коли каже, я був больний, каже, ви прийшли до мене там і там, і він перелічує. І ось це дійсно подарунок, коли ми вміємо когось благословити, когось підтримати, комусь допомогти. Сьогодні нам важливо ось це Слово Боже, яке буде нас підтримувати в житті. Я зачитаю місце списання, це буде книга Естер, третій розділ, восьмий і дев'ятий вірш написано так. «І сказав Гаман до царя Ахашвероша: є один народ розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їхні різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позаставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх, а я відплачу, відважу десять тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць». Ми бачимо Гамана, який подарунок він приносить і за що він платить. Цей подарунок не є Божий. Цей подарунок сьогодні знищував ось ту країну. Цей подарунок ми бачимо, чим людина володіла в серці. Вона володіла гріхом. Вона гріхом і платила, щоб комусь досолити, щоб когось знищити. І ми бачимо, що на противагу ось цьому подарунку Гамана приходить подарунок для ізраїльського народу від Естер і Мордехая. Але чи вмієш ти сьогодні ділитися цим подарунком, так як поділилася в книгі Естер із своїм народом? Вона б могла сказати, та, це моє життя, і буду жити ось так, досягнувши першої, першої леді в цьому царстві. Але ми бачимо, що вона не дивиться на статус, вона розуміє, з якої вона країни. І цим подарунком вона ділиться. Ділиться тому, що далі ми бачимо, вона йде на певні ризики свого життя. Не дивлячись на обставини, вона під, підвергається цій опасності, щоб визволити свій народ. І ми бачимо, що Божий подарунок, він перемагає ось той небожий подарунок Гамана. Ми бачимо, що приходить перемога. І ми усвідомлюємо, що наша країна, вона сьогодні приходить нелегкий час. І ми усвідомлюємо, що Божий подарунок, він спрацює для нашої країни. Амінь. Ми всі усвідомлюємо, що Господь, Він сьогодні подасть визволення. Так, є певний час, в якому ми живемо, де сьогодні зло має певний час. Але ми усвідомлюємо, що так не має бути вічно з нашою країною. І ми бачимо, що нам важливо сьогодні довіряти ось наше життя, посвячувати Ісусу Христу, який сьогодні тебе і мене полюбив, щоб ми ось цим подарунком, який ми отримали від Ісуса Христа, ми його розповсюджували по планеті Земля. Амінь. Щоб ми могли дійсно ділитися ось цією доброю новиною, яка сьогодні, мабуть, мотивує кожного із нас. Коли ми десь працюємо у невіруючих, то ми усвідомлюємо, що ці люди, в яких ти працюєш, вони, якщо не отримають ось цього подарунка, вічного життя, їхнє життя, воно скінчиться на землі, а там буде ще гірше, якщо люди не приймають Ісуса Христа.
Тому ми повинні чітко усвідомлювати, що подарунки, вони бувають абсолютно різними. Для когось це може бути дружина, для когось це може бути чоловік в житті. І це дійсно буває таке. Коли один відомий корабель тонув, то на цьому кораблі було подружжя. Подружж було багато, але про одне подружжя описується так, каже. Ці люди були, скажімо, ну, мільярдери. Такий корабель вони могли не один побудувати. Але коли подали, опустили цю лодку донизу і сказали ось ці жінки, каже, ви можете пройти, діти і жінки можуть пройти. Але вона сказала у відповідь, каже, я, каже, останусь своїм чоловіком і проведу останні хвилини тут, бо ми є разом. Ми усвідомлюємо, що, я думаю, такому чоловіку було приємно бачити таку дружину, яка не дивиться на обставини, а сьогодні дбає про ваш союз і про вашу родину. Вона не дивиться, що буде далі, як, як там доведеться, але вона усвідомлює, що ось ці хвилини, ось ці... Сьогодні часто можна почути в світі, що коли люди приходять і вступають у шлюб, то там є певні обітниці. І знаєте, на перших порах люди обіцяють. І вони такі раді на куражі. Но далі пройти ось ці обітниці кожному браку достається непросто. Але ми повинні чітко усвідомлювати, що ми сказали слово, і ми маємо триматись цього слова. І ми бачимо із Слова Божого, для Давида був, мабуть, найкращий подарунок – це Йонатан. Це був друг, дійсно, який вражав своїми поступками повагу і любов до свого побратима, до Давида. Він дійсно підтримував Давида, ми бачимо із Слова Божого. Для Наомі це була Рут, яка не дивилася на свою країну, яка осталась за плечима, але вона пішла вслід за нею. І я думаю, що для Наомі це було дійсно слово потіхи, вчинок потіхи, який прийшов в її життя, коли ти розбитий, але ось цей, цей подарунок, він іде за тобою. Не дивиться, що ти там його сьогодні відправляєш кудись додому, але він чітко йде з тобою, щоб надалі бути з тобою при всіх обставинах. Сьогодні ці подарунки, вони можуть мотивувати кожного із нас. І сьогодні, я думаю, кожен із нас, він любить, коли йому роблять щось приємне, роблять приємні подарунки, чи не так? Я думаю, що сьогодні, так як тут багато подружж, ви всі чітко усвідомлюєте, що подарунки між вами мають бути.
Але ці подарунки будуть тимчасові. Але ви, як сьогодні подружжя, ви маєте ось ці подарунки дарити в світі. Такі подарунки, які будуть записані в книгу життя, яка приоткриється і скаже, ось це, ось о, оце дійсно були подарунки. Нам сьогодні важливо мотивуватися і виконувати Слово Боже, яке нас закликає, щоб ми були людьми віри, людьми, які уповають на Бога. Знаєте, одного разу до Ісуса підійшов, всі ми чули цю історію, досить заможній юнак. Ісус йому запропонував подарунок – вічне життя. Але коли подивитись на текст далі і нижче, то ми бачимо, що в діалогі сталося. Так, Ісус описує певну подію, коли багатому важко, каже, пройти крізь це гольч, і голкине уздечко, каже, йому важко пройти. Але дивлячись на той текст, ти усвідомиш, що цей юнак сьогодні випросив це слово. Тому що, якщо я не помиляюсь, там написано, каже, я вже виконав це все. Коли Христос йому описував події, які мають, які ти маєш повеління сьогодні виконувати на планеті Земля, він каже, я вже виконав. Тому сьогодні прийшло ось таке слово для нього. І я чітко усвідомлюю, що живучи на землі, коли ти проповідуєш, то, ну як проповідуєш, ти свідчиш людям, то люди можуть сказати, що, ти знаєш, каже, це все не для нас. Вони сьогодні міркують, як Адам із Євою. Ось той плід, він приніс такий результат, де їм уже був непотрібний Бог, бо вони вже стали богами свого життя. Сьогодні людство живе ось цією ідеєю, боги свого життя, хто ти? Самовпевнені, самодостатні, егоїсти і так далі. Сьогодні світ живе цими цінностями. Сьогодні світ не ставить Бога на перше місце. Сьогодні його здвигають. Про Бога згадують, коли отут важко, до нього тоді звертаються, приходять. Опам'ятовуються, що Бог може дати сьогодні визволення тобі і мені. І сьогодні наша країна проходить цей час. Як хотілося, щоб наша країна проходила ось тут з Богом його завжди. Нам сьогодні важливо ось це Слово Боже, яке буде потішати тебе і мене, яке буде вести по цьому життю і буде мотивувати. Мотивувати до певних дій, адже Ісус, Він ішов і дав ось це повеління проповідувати Євангелію. І сьогодні, я думаю, кожен із нас, він усвідомлює, коли ми дивимося просто земними очима на людей, то ну, десь так лояльно. Но коли нам ці очі приоткриває Дух Святий, ти розумієш, людство сьогодні попало в серйозний Серйозний гріх, який сьогодні їх охлинув. Знаєте, якось працюючи тут неподалік, була думка, і я задав питання, ну а що далі? І ось ця дівчина каже, та я сама, каже, пройду цей час, каже, наша мені там церква, чи якась ще допомога, чи ще щось в житті, каже, я сама справлюсь. Я так подивився і хотів сказати, ну-ну, Єва і тут сидить. Але знаєте, сьогодні людство саме справитися не може. А якщо й справиться, то тільки отут, на землі, з певними достатками, а достатки вони остануться тут. А наше життя і наші справи, вони підуть туди. І хай нам Господь, Він сьогодні допомагає, допомагає виконувати ось ці повеління, які Він залишив для кожного з нас. І пам'ятати, що ти сьогодні не один, що Бог тебе сьогодні покликав, щоб ти, коли маєш змогу, подарив ближньому щось своєму. Добрий подарунок, який буде записаний для тебе в книгу життя. Не той подарунок, на який я часто кажу, вийняв із шкафу і поділився. Ні, друзі, це не подарунок. Так, якщо людина нуждалась і ти вийняв і віддав, це певна річ. Ну коли ти гардероб спустошав і сказав, ну це благословіння, це вже не благословіння. Коли ти купив собі нову курточку, а ту викидаєш, ну, благословлю брата, це не підхід сьогодні християнина. Якщо ти купив і хочеш благословити, благослови також. Ось це підхід сьогодні Ісуса Христа в житті кожного. І його виконувати не просто, я скажу. Є місце списання, де в Петра описується певна, певне повеління, і там є послідовність, де, якщо я не пам'ята, не помиляюсь, написано так, каже, ти отримав дара, і цим даром послужи ближньому. Знаєте, ми робимо зараз, буває, в одної жінки, я так дивлюся, і озираючись на свій гаманець, і дивлюсь туди на ті обставини і сюди, я скажу, не просто зробити добре. Я скажу, не просто зробити добре. Але ми усвідомлюємо, якщо ми сьогодні любимо Ісуса Христа, то ми сьогодні маємо навчатись. Ось так, когось благословити, комусь щось подарувати, цінне подарувати, не якийсь непотріб. І хай Бог Він сьогодні допоможе кожному із нас пильнувати над своїм життям і усвідомлюючи, що наше життя, воно сьогодні короткочасне, але воно прийде туди до вічності. І з чим я сьогодні прийду туди? Хай сьогодні Бог, Він допоможе тобі і мені пройти цей земний шлях, а йому слава навіки. Амінь.